Привіт, мої дорогі підписники і підписниці. Як би я не хотіла робити відео на цьому каналі суто про книжки, дотримуватись якоїсь однієї тематики і тільки про книги розказувати, я не можу стриматись і <laughs> не розказувати про щось ще, не знімати на якісь інші теми. Зокрема, якщо я дивлюсь якісь українські фільми, які мені подобаються, то я просто не можу стриматись і не розказати про них. Особливо, якщо це хороше, якісне кіно, ну це гріх про нього не розказати, бо, як я вже казала багато разів в попередніх кінооглядах, для мене дуже важливо, щоб ми дивились українське кіно, підтримували українське кіно, ходили в кінотеатри на українські фільми. Українське кіно, воно зараз, окей, до повномасштабної війни, воно настільки набирало оборотів і багато класних фільмів виходило. І от зараз, навіть коли повномасштабна війна все ще триває, вийшов в вересні новий фільм, який називається «Я працюю на цвинтарі», і я чула про нього дуже багато хороших відгуків, дуже багато людей про нього писали в Твіттер, і я подумала, я не маю права не сходити на це кіно, тим більше, що давно не було українських прем'єр. Останнє, що я дивилась в кіно з українських фільмів, це був «Носоріг» 23 лютого. У мене доволі травматичні спогади з того часу, як і у всіх нас, але огляд на «Носорога» я десь тут залишу, теж про нього знімала відео. Отже, «Я працюю на цвинтарі». Доволі цікава, інтригуюча назва. Не часто виходять українські фільми, які торкаються такої теми, теми цвинтарів, кладовищ, роботи в таких місцях, смерті в такому її вигляді. І мені було дуже цікаво подивитись, про що цей фільм. Я знала, що це трагікомедія, але я і не очікувала, наскільки буде різкий перехід від комедії до драми. Мене розмазало просто по стільцю в якийсь момент цього фільму. Давайте зразу розкажу, про що цей фільм, бо я вже зараз почала розповідати свої враження, не розказавши, власне, сюжет. Головний герой цього фільму Олександр. Він в минулому архітектор, а зараз працює на кладовищі і займається виробленням пам'ятників. До нього кожного дня звертаються дуже багато людей, дуже різних людей. І, якщо чесно, вони не дуже йому подобаються. Він такий цинік, мізантроп, він завжди непривітний, дуже такий саркастичний. В цьому фільмі багато чорного гумору. І, власне, фільм про це і є, про життя людини, яка працює на цвинтарі, про якісь курйозні моменти, смішні моменти, сумні моменти. І все це обертається навколо цвинтаря і такої кладовищенської теми. Там дуже багато другорядних героїв, і вони всі такі яскраві і харизматичні. Мені, зокрема, це дуже сподобалось в фільмі, тому що класний актор грає головного героя, але не менш цікаві і другорядні персонажі, і актори, і акторки, які їх грають.
І це створює таку доволі цілісну картину. Цей фільм починається як комедія, як така чорна комедія, але тим не менш там смішні якісь моменти, курйози, якісь смішні історії. І що мені з перших хвилин кинулось в очі зразу, це те, наскільки добре і якісно знятий цей фільм. Прям сидиш, дивишся, і дуже приємно для очей картинка. Там такий осінній дуже вайб, тому цей фільм ідеально дивитись саме зараз. Там от теж якраз така золота, золота осінь, дуже гарні зйомки кладовища. Здається, це на Байковому знімали. Прям такий, знаєте, цвинтар aesthetics. Дуже круто знято і змонтовано класно. Так що респект всім, хто займався виробництвом цього фільму. А ще там хороший саундтрек, який вдало підкреслює певні потрібні моменти в цьому кіно. Так от, цей фільм починається як комедія, але він настільки різко стає драмою, що ти навіть не розумієш і не усвідомлюєш, в який момент це сталося. В якийсь момент я зрозуміла, що я просто сижу і плачу. В наступний момент я плакала настільки сильно, що у мене сльози так по щокам, по шиї котились, і аж за комір мені закотились. Я прям просто, була розмазана по своєму сидінню в кінотеатрі, і я не очікувала такого, якщо чесно. Бо я думала, що це більше буде все-таки якийсь такий веселий фільм. Але, окей, тема цвинтара, напевно, мала мене наштовхнути <laughs> на думки, що там може бути не все так весело і райдужно. Але я не очікувала, що настільки мене проб'є на емоцію, проб'є на сльози. І після цього фільму залишається такий сумний, але в той же час світлий післясмак. Про нього хочеться ще після сеансу думати. Мені потрібен був час, щоб в себе прийти після цього фільму. Він настільки сильно мене вразив. Я часто плачу на фільмах, але не часто фільми мене аж настільки торкають. Кожен і кожна з цих людей, які приходять до головного героя замовляти пам'ятники, вони мають якусь свою історію. В певний момент ти хочеш не хочеш задумуєшся про смерть, про те, як різні люди переживають втрату близьких, як вони на неї реагують, як це проявляється в їхніх замовленнях пам'ятників. Це дійсно така цікава, незвична тема, принаймні я ще ніколи не бачила таких фільмів. Забула ще сказати, що цей фільм знятий за мотивами збірки оповідань Павла Белянського. Він блогер, письменник, і він сам колись працював на цвинтарі, і ці його оповідання, вони засновані на його реальному досвіді. І це робить цей фільм ще більш цікавим, тому що ти розумієш, що якісь з цих історій реально траплялись, а може і всі реально траплялись в житті, і що таке реально існує. Там багато про якісь такі закулісні події, які відбуваються на цвинтарі. Там навіть є, типу, цвинтарна мафія, <laughs> я би сказала. І я про це ніколи не думаю. Я не знаю, як там все працює на цвинтарі. І це така незвична і Якась така неочевидна тема для мене, і цікаво було подивитись на те, як все це працює зсередини, тим більше, якщо це засновано на реальних історіях реальної людини. Там не все взято з досвіду автора, але я думаю, що більшість моментів так. І виглядає він набагато більш добрим і відкритим, ніж головний герой. Але заради драматургії головний герой фільму саме такий, закритий, непривітний, цинічний, але у нього на те є причини, про які ми дізнаємося в самому кінці. І це, до речі, був цікавий елемент, була така інтрига. Я не могла протягом всього фільму зрозуміти, що ж не так і що мучає головного героя, а в кінці ти дізнаєшся про це і такий, а, ясно, тепер все ясно. На цьому все. Отакий от коротенький відгук про це кіно від мене. Я знаю, що всі мої огляди, які я роблю, вони дуже компліментарні. Але, напевно, це тому, що я просто ходжу на хороші українські фільми. Я, типу, не ходжу на любови блогери і скажене весілля, тому всі ті фільми, які я дивлюсь, вони мені реально подобаються, і я не можу знайти ніяких мінусів в них. Я вважаю, що ось це конкретне кіно дуже хороше, дуже якісне, і я всім-всім-всім раджу його дивитись. Не забувайте підтримувати українське кіно, особливо зараз, в такі скрутні часи для кіно, для культури. Ходіть в кінотеатри, якщо маєте можливість, дивіться фільми на Takflix. Давайте разом допоможемо українському кіно не вмерти і надалі процвітати. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити пальці вгору, підписуватись на мій канал. А якщо ви дивились цей фільм, пишіть в коментарях, як він вам, чи він вам сподобався. Можливо, було щось, що вам не сподобалось в ньому. Мені, як завжди, буде цікаво з вами поговорити, обговорити це кіно. І побачимось дуже скоро. Па-па!